І так ми звідти піднялися оцим боком вверх до гори. Це ще верхня частина водоспаду. Тут вода тече по породі. Просто по породі. Подивіться, яка тут краса. Ось. Тут я не знаю, чи відео передає цю всю красу. Який тут берег. Рівнесенький. І тут така бульбоночка є. Яка вона заглибока, не знаю, але вода просто не глибока, чистенька. І дивимося далі. Ти-ди-ди-дим. Там сонечко. І цей водопад під комином звужується. І тут бульбоночка є. О, це глибока, це буде вище коліна. І тут по породі тече, а порода яка. А, подивіться, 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 яка краса. Ще одна бульбоночка. Ой, вода чистесенька, пити можна. А тут просто хащі. Сюди, напевне, ніхто не буде йти це чистити. Шкода, звісно, але може ще доростемо і до цієї частини. Тому що тут шедевр. Отак тягнеться цей водоспад, який називається Під комином в селі Пороги. Ось. Краса.